Вперше опубліковано повний перепис маєтності Івана Мазепи. Цей унікальний документ десятиліттями зберігався в архівах, а тепер доступний широкому загалу. Мазепина книга – це детальний опис маєтків, сіл, млинів і навіть рухомого майна, що належало Івану Мазепі. Цей перепис, складений після смерті гетьмана, дозволяє переосмислити масштаби його володінь та економічного впливу, відкрити невідомі факти про побут та адміністративну структуру того часу, заглибитися в історію України через призму одного з найвпливовіших її діячів. Придбати книгу можна на сайті видавництва РВВ за посиланням під відео. Вперше опубліковано повний перепис маєтності Івана Мазепи. Цей унікальний документ десятиліттями зберігався в архівах, а тепер доступний широкому загалу. Мазепина книга – це детальний опис маєтків, сіл, млинів і навіть рухомого майна, що належало Івану Мазепі. Цей перепис, складений після смерті гетьмана, дозволяє переосмислити масштаби його володінь та економічного впливу, відкрити невідомі факти про побут та адміністративну структуру того часу, заглибитися в історію України через призму одного з найвпливовіших її діячів. Придбати книгу можна на сайті видавництва РВВ за посиланням під відео.